В Чернівцях організували секс-бізнес. П'ятеро молодих дівчат займались як проституцією, так і надавали ескорт-послуги. Вони супроводжували клієнтів на курортах, виїжджали з ними за кордон чи просто проводили вечір разом. Дівчатам, які займались проституцією, було 20-23 роки і одній 17.
До співробітників відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, на початку вересня місяця надійшла оперативна інформація про те, що мешканка міста Чернівці спільно з іншими її знайомими примушувала осіб жіночої статі, тобто молодих дівчат, серед яких є і неповнолітні, у занятті проституції. Тобто, перевіривши вказану інформацію, остання підтвердилась, де в подальшому вказані відомості були скеровані до слідчого управління Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області та розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 303, тобто сутенерство або втягнення особи в занятті проституцією.
Дівчата за надання послуг сексуального характеру отримували від 100 до 300 доларів США, а сутенерка з цієї суми забирала свій відсоток. З кандидатками для свого бізнесу сутенерка входила у дружні відносини.
Серед своїх знайомих, знайомих, знайомих через соціальні мережі вибирала дівчат, які там виставляли гарні фотографії, спілкувались, переписувались, зустрічались, пили каву спільно, ходили, гуляли по місту. В результаті цього десь і пригощали наркотиками. Бачила, що в осіб є якась симпатія, да, і в певний період вона пропонувала вчинити такі дії. Бачила, пропонувала винагороду, потім уже свій відсоток вимагала від них.
Окрім того, що жінка організувала надання таких послуг, вона ще й збувала наркотики через інтернет. Для цього в месенджері Telegram вона створила групу і саме тут вказувала, куди сховала канабіс чи амфетамін, після того, як клієнт перерахував на її рахунок гроші.
19 грудня працівниками відділу боротьби з торгівлею людьми, слідчим управлінням за участю прокуратури області проведено ряд обшуків. Знайшли наркотичні засоби, психотропні речовини, знайшли в окремих фігурантів знайшли набої до зброї, знайдено зброю, ножі. Вказана особа, основний наш фігурант, був затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. І 20 числа вказаній особі за погодженням прокуратури, процесуального керівника повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею 307 частиною 1 та 2 Кримінального кодексу України.
Наразі слідство триває. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.